Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, сьомого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до одинадцятої години п'ятдесят хвилин, а потім перейде в знак Риби. До тринадцятої години нічого не сіємо та не саджаємо. А вже після тринадцятої можна посіяти насіння вершків, вітамінної зелені, пророщувати насіння для отримання проростків для салатів. Можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. І все це ми робимо тільки після тринадцятої години дня. Після дванадцятої години вже можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду при будь-якій погоді та не можна проводити зелені операції теж на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті краще біопрепарати. сьомого грудня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, восьмого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби, але це доба переходу місяця з першої у другу фазу. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. восьмого грудня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Це час стихії води і все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на сьоме та восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, будь-які, до речі, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І будьте дуже обережні з ліками. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуйте страви з риби, морепродуктів, дуже смачна та корисна гречана каша, молоко, сири, сири, морська капуста, готуйте квасолю, доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень, різні горіхи, цитрусові, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі дуже корисні, та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного і усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!